Давайте я покажу вам, як виглядає момент, коли Олександру Усику стало дуже цікаво віросповідання і релігія. Отже, у нього кармічні вузли натально розположені на осі дев'ять три. І саме північний кармічний вузол у нього знаходиться в дев'ятому домі, тобто домі подорожей, відкриття постулатів, на яких буде будуватися його життєва філософія. Це дім релігії, віри, віросповідання, наставництва і тих речей, які потребують от такої щирості і ідеології. Дев'ять років у нього відбувалося противофази кармічних вузлів. Там проходили затемнення. Сатурн пройшовся по його Марсу в дев'ятому домі, а Нептун, який символічно відповідає за релігію, віру, який відповідає в його натальній карті за восьмий і дев'ятий дім гороскопу. Восьмий – це кризові ситуації, форс-мажори, випробування, хвороби, операції. І дев'ятий дім – це дім віри, віросповідання, релігії, подорожей за кордон, розширення нашого світогляду. Нептун, який символічно в нього відповідає за ці восьмі і дев'яті доми, а також символічно відповідає за релігію та також пневмонію або хвороби, пов'язані от з легенями і дихальними шляхами, ходив йому по сонцю, по управителю першого дому, і все це сталося в шостому домі. Тобто через питання здоров'я, через питання хвороби, кризових форс-мажорних ситуацій він доторкнувся до того, що потім супроводжує його все життя.